Біжу на побачення, наче школярка, новенькі підбори і сукня гофре, і блимають очі, як чаю заварка, червона помада з малини пюре. А вітер нахаба куйовдить волосся, і шарпає сукню, і краде парфум. Я так поспішаю, а вітер голосить, і з мене сміється, здіймає на глум. Стара до побачення, своє відгуляла, вернись-но додому, вари там борщі. І нащо, скажи, на коралі нап'яла, от зараз як дмухну, прилізуть дощі. Та я не звертаю на вітра уваги, хіба ж йому знати, що осінь то рай. Біжу крізь калюжі і років ватагу, і стигне на кухні заварений чай. На мене чекає найкращий у світі, до болю знайомий з замріяних мрій. Між трав полинових, гірких сухоцвітів чекає мій вересень, мій, тільки мій. Людмила Галінська. Вітаю вас, шановні мої дорогі мої підписники та гості мого каналу. Давненько вже ми з вами не прогулювалися моїм квітничком. От уже й середина осені, середина вересня. В повітрі вже пахне осінню, потихеньку жовтіє листя, доцвітають наші квіти. Зараз у нас пора приходить чорнобривців і хризантем. Вони настільки яскраві і настільки різнобарвні, і вони наче провісники, що от закінчилося літо. Насправді я хотіла зняти це відео про щось корисне. Наприклад, про те, як обрізати троянди чи гортензію, чи про те, як підживлювати свої рослинки восени, чи, можливо, про троянди, які вважаються повторно квітучими, але насправді далеко не всі сорти є дійсно повторно квітучі. І ще багато речей я хотіла вам розказати, але, зважаючи на такий не дуже райдужний настрій, вирішила просто погуляти з вами своїм квітничком. Прочитала прогноз, що сьогодні вранці на горі Піп Іван мінус 2 градуси, що наступного тижня очікується похолодання по всіх областях і в нашій області очікують сніг. Зважаючи на те, що ночі і ранки 8-10 градусів, це не дивно, але дивно, що на ці вихідні обіцяють плюс 27. Хотілося б побачити, який сніг буде наступного тижня.
Зараз ми з вами трошки погуляємо, я покажу вам, ось бачите, наші холодні ночі ранки, наші вранішні холодні роси. Вони вкривають всі рослини, і від цієї холодної роси починає все хворіти. Почали в мене хворіти флокси, почали в мене хворіти троянди, все починає покриватися білим нальотом. Це при тому, що ніколи, ще ніколи мої троянди не мали такого. І вже ж таки, тим більше ніколи вони не мали цього у вересні місяці. Але це неминуче, зважаючи на те, як холодно. Взагалі рік в цьому році для рослин дуже несприятливий, практично для всіх. Але, тим не менше, незважаючи на несприятливу весну, вони квітували, вони були красиві, шикарні, вони нас тішили. А зараз вони радують нас своїми пізніми квітами. Є сорти, які дійсно мають одну-дві квіточки, це навіть за цвітіння не порахуєш і не поважаєш. Є сорти, які все ж таки досить гарно квітують. Ну, звичайно, не так, як у першу хвилю, але, тим не менше, вони ще нас радують. Одна з моїх улюблених хризантемок. Чудовий колір, чудовий компактний кущик. Хризантеми свої я всі без винятку, і високорослі, і низькорослі. Всі, які в мене є, я всі без винятку прищипую, коли пагінці вже мають десь 4-5 листочків. Обов'язково прищипую для того, щоб вони не росли дуже високі, щоб вони були компактні, щоб вони були красиві, щоб їх не треба було підв'язувати. Ну і взагалі, я не люблю, коли вони виростають височенні. Це внизу тоді листя сохне, і вони такі геть не декоративні. Це я місяць тому, можливо, навіть менше, поклала на укорінення гортензію. Хочеться вірити, що це така мінлива, магічна фіолетово-рожево-синя, але не знаю точно сорту, просто побачила її на вулиці, на клумбі і зірвала собі живець. Подивимося, чи вона вкоріниться. Трошки запізно, напевно, для вкорінення, але, зрештою, я ніколи не звертаю особливої уваги на це.
Ось мої кабачки, помідорчики. Ми з вами гуляємо і заглядаємо. То туди, то сюди. Тут помаленьку все дозріває. Давненько не було дощу. Виноград в цьому році красивий, густий. Ще він не дозрів. Якщо дійсно будуть приморозки і сніг, не знаю, чи й дозріє. Помідори в цьому році дуже красиві. Це, напевно, один з небагатьох років, коли помідори в мене абсолютно, ну просто абсолютно зовсім не хворіли, не хворіють. І незважаючи на те, що в мене не така велика кількість кущів, чесно кажучи, я навіть задумуюся, що з ними робити, ми не встигаємо їх з'їдати. Настільки дружно вони почали зараз дозрівати, і настільки в цьому році вони такі потужні, великі, незважаючи на те, що не було дощів, але я їх поливала. Практично, якщо не щодня, то через день. Тому що цього року в нас незвично сухе літо було. Дуже-дуже сухе. Ну і осінь, напевне, теж буде такою, тому що дощів ще не було. А дощі у нас весна, осінь люблять бути і місяць, і два день у день підряд. Але зараз, бачу, клімат все ж таки змінюється. Можливо, скоро буде так, що через років 30 у нас буде як на сході, і нам прийдеться все поливати, бо без поливу нічого у нас рости просто не буде. Уже треба займатися квітничком, треба йти обрізати флокси. Після перших таких уже стійких приморозків і досить низьких температур, 5-6 градусів, буду починати обрізати троянди. Хтось уже починає дегустувати мою капусту, треба її позривати. У мене її небагато, в мене всього дуже потрошку, тому що місця в мене мало, у мене квіти впереміжку з овочами, з зеленню, у мене все у купці. От. Зараз прийшов такий час, що потихеньку треба братися до роботи, потихеньку треба наводити лад і зробити все для того, щоб наші з вами рослинки, ось моя селера, красуня одна єдина, щоб наші рослинки були добре підготовлені до зими, щоб вони добре відпочили і наступного року порадували нас ще пишнішим і гарнішим квітуванням.
У цьому році я планую досить багато осінніх робіт в плані того, що хочу пересадити хризантеми, хочу пересадити свою мінерву. Вона на сонці абсолютно не може рости, це факт. Вона згорає, навіть не встигнувши розквітнути як слід. Тому буду їй шукати десь місце в тіньку. Блек тут пробігав мимо. От, буду шукати їй місце в тіньку. На її місце ще не знаю, кого б я пересадила, хто у мене такий красивий на сонці буде. Маю з гілочки розмножений П'єр де Ронсар, хочу теж пересадити його. Не можу ніяк визначитися з місцем, хочу купити для нього арку, але поки що ще все ж таки вагаюся, де йому буде найкраще. Бачите, які китички? Оце вони в повному розпуску, в повній красі. Вони вже набирають саме того кольору тієї полуниці з вершками. Вони вже починають рожевіти, коли похолодніше, вони почервоніють. Краса, вона неймовірна краса, волотисті гортензії – це любов. Наскільки вони непримхливі, наскільки вони красиві, їх можна і кущем, і штамбом, і обрізати, як хочеться, і формувати, і вкривати не потрібно, і шкідниками вони не вражаються, ну, принаймні я не бачила жодного разу на них жодних шкідників. Тож це справді універсальна рослина, яка підійде всім, буквально без винятку, навіть початківцям, які ніколи не мали справ із декоративними кущами. Як бачимо, потихеньку починає виходити сонечко. Наші троянди, мої троянди попідсихали. Ось покажу вам вувузелу свою. Трішечки вона підросла, трішечки вона віджила. Порівняно з тим першим цвітінням, яке зіпсувалося, я так думаю, від дощів. Десь в минулих відео я показувала, як дощі повпливали. І десь узялися якісь гусениці. Вперше бачу гусінь на трояндах, якщо чесно. От, зараз вона досить симпатична. Ну, чесно вам скажу, я розчарована цим сортом, тому що, ну, можливо, їй не підходить наш клімат загалом, але не така вона далеко. Ну, це вувузела, по ній видно, що це вона, тобто сорт той, що потрібно, але все ж таки Ну, побачимо. Пробачу їй як першорічці, тому що всім своїм першорічкам я завжди вибачаю всі будь-які вибрики. Хочу побачити наступного року, як вона себе поведе. Може, їй не подобається місце, але, швидше за все, просто цьому сорту не підходить наш клімат. Такий я зробила для себе висновок. Ну, побачимо, як вона заквітує наступного року. Першорічкам я завжди даю шанс показати свою красу, набравшись сил, наростивши гарні пагони, наростивши гарний кущик. От яка троянда безпроблемна, то це Чіппендейл. Це насправді троянда, яка варта бути в кожному квітнику, тому що навіть зараз вона нічим не гірша, ніж вона була місяць чи два тому. Цвітіння дуже шикарне. Ну, я б сказала, практично мало чим воно поступається першому цвітінню. Квітів багато, квіти красиві. Єдине, що вона практично не пахне, це навіть не недолік, це просто от така особливість. Хоча я люблю, коли троянда пахне, я люблю відчувати запах, коли проходиш мимо куща. Дуже мені подобається, коли троянди пахучі. Ну, звичайно, квіти теж мають значення. Хоча на розмір квітки я рідко звертаю увагу. Бачите, яка роса? Яка вона густа, і вона практично повністю вкриває листя і квіти. В наступному відео покажу вам наслідки цієї холодної роси. Покажу вам, як біліють пелюстки, як біліють листочки. Звичайно, що холодна пора і вологість негативно впливають на рослини. Не тільки люди починають хворіти, коли починаються холоди, але й рослинки так само. Так само вони починають почуватися гірше. Ну, але вони за зиму відпочинуть, наберуться сил, посплять. Насправді, я теж дуже не люблю цю вологість і цей холод. І якби люди так могли, то з листопада по березень або взагалі з жовтня по квітень я б впадала в сплячку. І прокидалася би вже із сонечком і теплом, як усі холоднокровні. Жабки, ящерки або як ведмеді.
Спробую в цьому році зібрати насіння своїх чорнобривців. Не думаю, що щось у мене вийде, тому що ці покупне насіння, яке я сіяла, навряд чи дасть повноцінне насіння для висіву і для квітування наступного року. Але подивимося, зараз дуже важко знайти насіння тих колишніх чорнобривців, тому буду пробувати експериментувати. Показую вам трішки ще останніх троянд, які квітують. Це вже, можна сказати, залишки. Вже потихеньку квітування закінчується і сезон троянд закінчується. Дякую, що були зі мною, що прогулялися моїм квітничком. Сьогоднішнє відео не дуже інформативне, але прогулюючись з вами, знімаючи для вас відео, мій настрій трішки розвіявся. Тому буде хороший день, чого і вам бажаю. Гарного настрою, гарного дня, мирного неба. Бажаю вам, щоб найпотаємніші і найбільш бажані ваші мрії здійснилися. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам натхнення, миру нам, волі нам, спокою нам. Дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть в коментарях, які відео ви б хотіли побачити на моєму каналі, які теми слід розкрити, щоб вам було цікаво. А поки що, всім па-па, до зустрічі в моїх наступних відео. Я вас всіх дуже люблю, ви мене дуже надихаєте. Всім па-па!